63-річна жителька села Радча Івано-Франківської громади Ольга Тулайдан соціальним таксі користується двічі на тиждень. Вона має першу групу інвалідності. Жінка їздить до обласної лікарні на гемодіаліз. Ольга каже, до медзакладу у громадському транспорті їхати складно, а на таксі дорого.
Я 6 років на діалізі, то їздили ми на таксі, це так тяжко. Таксі дорого дуже, дуже дорого. Пенсія низенька, 2 тисячі, а таксі десь більше як 6 тисяч на місяць. Дуже незручно, і воно не так обладнане, треба, чоловік набрав так на руки і перекладав. Так, а тут дуже гарно, тут оцей підйомник дуже, дуже гарно.
Соціальне таксі упродовж дня замовляють до 7 жителів Івано-Франківської громади, розповідає водій Петро Варга. На спеціально обладнаному пандусом транспорті люди з інвалідністю та похилого віку можуть дістатися лікарень, державних установ, підрозділів соцзахисту, а також банків, вокзалів, перукарень та кравецьких майстерень, каже Петро Варга.
Візок ми обов'язково возимо з собою. Коли зараз вони мають свої візки, а коли нема, то ми возимо свій візок. Обслуговуємо жителів Франківська і Івано-Франківської громади. Всі, хто бажає, вон замовлення є диспетчера, диспетчера мені дають замовлення.
Соціальним таксі можна безкоштовно скористатися, якщо людина має необхідні документи і стоїть на обліку у міському територіальному центрі соцобслуговування, каже завідувачка відділення організації надання адресної натуральної та грошової допомоги Наталія Хміль. Замовити цю послугу можуть і вимушені переселенці.
Потрібно завчасно подати документи, тобто заяву про надання послуги соціальне таксі, довідку про встановлення групи інвалідності. Якщо довідка така відсутня, тоді висновок ЛКК, в якому вказано про неможливість самостійного пересування. Щоб людина могла скористатися такою послугою, потрібно, щоб була супроводжуюча особа. В більшості люди мають супроводжуючу особу, одинокі люди, які обслуговуються в нас в територіальному центрі, то здійснює супровід соціальний робітник.
Щоби скористатися соціальним таксі, необхідно зателефонувати до Центру соціального обслуговування. Наталія Хміль каже, автомобіль краще замовляти заздалегідь. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.